Всечесні отці, дорога родина покійного, друзі, шановна скорботна громада. Я ніколи не думав, що на цьому полі почесних поховань ми будемо ховати однолітків. Сьогодні були сльози. Сльози в жінок і скупі сльози в чоловіків. Якщо ви подивитесь на портрет Юрія, це відкрите щире обличчя. Як казав один священник, з таких можна писати образи. Він любив життя. Він не приймав насильства. Його катували, його вбили. Його вбили, бо він не хотів бути рабом. Він віддав своє життя, щоб ми з вами ніколи в житті не були рабами. Він на небі дивиться на нас. Ми з вами зробимо все можливе і неможливе. Нема такої сили в світі, щоби зробити рабами наш український народ. Слава Юрію! Слава нашому герою! Слава Україні!